З метою запобігання порушень чинного законодавства та недопущення маніпуляцій темою допомоги Збройним силам України вважаємо за доцільне розгляд питання доручити профільній постійній комісії обласної ради.
Доброго дня, шановні.
У залі зареєстровано двадцять два депутати. Сесія не повноважна.
Які прибутки, які збитки, які зарплати, що знаходиться? А це, повірте, сотні мільйонів гривень.
Виходять сюди і оголошують з трибуни рішення якоїсь там політичної ради якоїсь партії. Друзі, ви що, з котушок з'їхали? Ви з котушок з'їхали?
Мова йшла про те, що ми маємо забезпечити додатковий фінансовий ресурс в обласному бюджеті і спрямувати його виключно на потреби військових.
Велике прохання е, йти на зустріч один одному, тому що консенсус має знаходитись.